Хочете розповісти своїй дитині, що таке облігація, немає нічого складного. Розкажіть їй ось цю історію. Уяви, що твій друг хоче купити собі новий телефон, але в нього не вистачає грошей, і саме тому він позичає їх у тебе і обіцяє повернути через рік з додатковим бонусом за те, що ти його виручив. Ти даєш йому гроші, а він тобі документ, розписку, в якій написано, що він гарантує повернути кошти через рік і заплатити ще й невеличкий бонус. Облігація працює схожим чином, тільки замість друга буде держава або компанія, якій дуже потрібні кошти для того, щоб розвивати свою справу або підтримувати зараз армію та соціальних верств населення. Держава випускає облігації для того, щоб залучити кошти від українців, і за те, що вони так активно підтримують її, держава гарантує повернення цих коштів з певними відсотками. І так само це може робити компанія. Впевнена, що після такого пояснення не тільки діти, а навіть і дорослі зрозуміють, що це за страшний звір та облігація.